Стругач.
Ой. Я вбив. <laughs>
Ні, я сам ресетнувся.
Навіщо?
Ти спитав.
Мені якісь грошики, бляха, дали. Ну все. Поехали.
Мене б теж пропало море.
Дем'ян, ти де?
Та так, гуляю.
О, нарешті море появилось.
Ідем, ти де?
То гуляю.
Ти мій сундук украв, говноєд.
Та.
Іди сюди, говноїд.
Я ПК.
Йду, йду, пливу, пливу, тобто. Я просто взяв його побігати, подивитись, що там прикольного.
Що, мій сундук питався вкрасти? Ну я тебе зараз візьму. <laughs> Ідем.
Добрий день. Ти що ти робиш? Йду. Ти що, на?
А де Орексен пропав?
А, ти ж його застрелив, ні?
А, точно. Бля, <laughs> піпець ти жирний.
<laughs> Чуєш?
Що, реально? Що це ще не було?
Я не жирний, то машина.
Ти тупо корабль нам чуть не утопив. Де Орексен?
Ти ж його вбив.
Ну і що? Його треба вернути і знову вбити.
Угу.
А де Грін Тріад?
Я не знаю.
О, во, бачу.
Давай, їдемо.
Я тут.
Зараз дадим сундучки.
Курс на 12 градусів.
А ви де?
Ми їдемо на грін дерево.
Гуляємо.
Оце твоя там лодка?
Я не з... Ні, не моя.
Ми зліва. Ну, якщо це твоя лодка.
Я недалеко від кактусного цього вон, а в авіапоста чи що там?
А.
З Орексеном, до речі, один сундук пропав. А, він в тебе в руках.
Е.
Понь.
Рональдо, ти чо? Сундук мій положив, хлопчик. Тобі капець буде.
Я потримаю просто і здам потім піду його.
Ложи сундук.
Я посадив!
Ложи сундук. Хм. <laughs> Чо, оборзела?
Що? Ти пулі не пробиваєшся чи що? Ти робот?
Не.
А чого від тебе пуля відбила?
Не. Тому що я крутий потужний.
Що?
Тому що я потужний.
Що?
Чо, наглел?
А, так можна.
Нагліл.
А може я тебе з...
Все, йдемо.
Що? Йдемо.
Мій сундук.
Мій.
Ти чо, оборзела, іди сюди.
Та тебе я теж сундук.